Зоряне небо – вражаюча багатофункціональна стеля, розроблена командою FUTURIO. Основна її функція – освітлення. Ми розмістили багато маленьких лед світильників. Це забезпечує яскравим рівномірним освітленням. Світло вмикається плавно, а інтенсивність можна регулювати. Далі усі функції є опційними, але найцікавіше в кінці. Хочу нагадати, що ти ще маєш шанс отримати сертифікат від EtnoSpace на тисячу гривень до тридцять першого липня. Став лайк і пиши в коментарях «Хочу сертифікат». Друга функція – електропривід штор. Він теж є елементом зоряного неба. Просто натисни кнопку. Третя функція – звукоізоляція стелі, щоб ти не чув сусідів, а вони не чули тебе. Четверта, моя улюблена, вбудована преміальна аудіосистема. Разом зі звукоізоляцією можна отримати просто фантастичний ефект від музики та перегляду кіно. Як отримати зоряне небо? Напиши мені, і наш відділ продажу зв'яжеться з тобою.